Ми з вами вшановуємо пам'ять героїв різних історичних подій: Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третіх років, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасними ще однієї масової трагедії нашої країни.
Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Не жалій, моя нене, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишили життя зем- земне у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужою жодної душі. Людини висвітлювали свої почуття через картини, пісні, вірші.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам.
У темне небо, по руках відкритих трунах, до світу кращого крізь сльози матерів, не буде прощення убивцям й нам не буде, коли непомщеними лишаться всі ті, хто так любив, хто не дістався правди, оступившись на півкроці, хто згас за нас, не дотягнувши до весни. Тримає курс у небеса славетна сотня, землі своєї упокоєні сини.
Горять серця, палають вільні душі. Зійшла зоря, гряде нове життя. Герої не вмирають, кличуть нас на барикади, і хай прийме тіла їх мертва ще земля. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Але ж душа, душа героя вічно лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка. І линуть буде слава Україні над ланами.
А сотні вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий сивий. І рани їхні їм вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Дорогі наші діти, шановні вчителі, сьогодні ми відмічаємо річницю Революції Гідності, Небесній Сотні. Ми з вами рік тому на цьому місці вшановували пам'ять дев'ять днів, сорок днів тим людям, які віддали свою жертовність, життя своє за волю нашої України, за справедливість, які повстали проти тієї неправди, яка знищувала нашу Україну. Ми своїми вчинками, патріотичними вчинками, які ви здійснювали протягом цілого року, вшановували пам'ять і давали дань тим людям, які віддали своє життя на Майдані. І зараз ви будемо далі продовжувати пам'ятати тих людей, історію тих людей і пам'ятати про те, що ми є українці, що ми повинні знати і знаємо про те, що в нас є своя державна мова, що в нас є свій державний прапор, в нас є державний гімн. Оце якраз і підносить гідність кожного з нас, зокрема, і виховує в кожному з нас почуття того патріотизму, яке ми повинні пронести протягом всього життя. Адже ми зі школи закладаємо ті маленькі цеглинки, які виховують нас впевненого українця, який завжди буде протистояти тій неправді і тій навалі, яка зараз наступає з боку наших е, сусідів. Тому ми знаємо, що завжди повинні пам'ятати і вшановувати тих людей, пам'ятати їх історію і щиро вклонитися їм за те, що вони віддали життя, щоб ми пам'ятали і завжди дбали про свою незалежну державну Україну на даний час, і вона проходить в боротьбі.
Просимо від класних колективів поставити свічки до підніжжя Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
За душі Небесної Сотні. Во ім'я Отця і Сина.
Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Дорогі учні, шановні вчителі, Зараз прослухаємо і спокій в нашій державі. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої невеликої шкільної родини та для великої єдиної родини, яка називається Україною. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика Божа сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на нашу землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. І допоможи нам знайти примирення. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворога видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним, щасливим життям. Дай кращу долю нашому народу. Господи, збережи Україну, дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, за мир і спокій. Повторили всі разом. За Україну, за мир і спокій. Ще раз. За Україну, за мир і спокій. Дякую тобі, Боже, що прихилив небо до битої горем землі нашої. Дивлюсь в небо Твоє, звідки дивляться на нас очі Небесної Сотні, і шепочу. Слава тобі, Господи! Слава Україні!
Так, організовано.